Всім привіт! Сьогодні в мене отака велика радість. Прислали мені посилочку майже на 19 кг на день народження. Тут електроніка, я навіть не знаю, що тут. Добра людина відправила мені такий подарунок і навіть оплатила за пересилку. Тобто ця коробка мені досталася безкоштовно. Ну що ж, подивимося, що всередині. Цікаво, що я взагалі не знаю, що тут може бути. Так що будемо дивитися разом. І що в нас тут? А тут в нас якісь приборчики. Так. Тестер. Чи як він там називається? Такий в мене вже колись був на розборі. А можливо, і не був, але пам'ятаю, такий в мене точно був. 43101. Чи це вольт амперметр, я не пам'ятаю, що це. Напевно, тестер. Так, кладемо, дивимося, що далі у нас. Це у нас дюраком. Не знаю, що воно таке. Буду якось знімати відео по розборах цих приколів. Так, що це в нас? Це в нас є щось написано. Так. Made in Hungary. Що воно таке? Не знаю, може, тут щось пише. Нічого не пише. Ну, значить, це піде якось на розбор, бо я не знаю, що воно. Так. Пакетики я потім порозв'язую, буду показувати, що в пакетиках. Коробка якась така цікава, велика. Це у нас якісь. Що то у нас таке? Щось фокус не хоче братися. Йо-майо.
СВ 20П 91 рік. Не знаю, що воно таке. Його тут є трохи такого. Так, це в нас. Не знаю також, що за фігня. Може, хто знає, що де, на якій хвилині і секунді, то пишіть, щоб я знав. Далі таке барахло. Так, щось таке кругленьке. Також щось не зрозуміле. Це в нас DSM-2. Також не знаю, що воно. Таке прислав, що я навіть не знаю, що це таке. Пакетик потім. Коробочка. Давайте подивимося, що в нас в коробці. В коробочку потім також розпакую, покажу окремо. А це що в нас? А це що за така здорова коробка? Ох ти що, це що таке в нас? О, то це потенціометр. Ніфіга собі. Оце буде розборчик цього приборчика. 78 рік. Оце то прикольна штучка. Щось ще виглядує цікаве. Сигналізатор якийсь. Також здорове. Давайте до маленького. О, якийсь, як я називаю, автомат. Може, це і не автомат. Но я називаю все, що з срібними контактами, то автомат в мене. Так, якісь ще бачу платки чи що. Ага, це комп'ютерні платки в нас. Напевно, що. Ну та. Так, одні ламелі. А, ні, дві позолочені, але просто якось так слабенько позолота. Так, ну давайте я зараз це вже достану і покажу, що ще там є. Так, отакі в нас ще були коробочки. Це в нас виходить Реле промежуточное универсальное РТУ-2. Нульцеве. Така релюха. З коробочкою. Потім запакований лічильник газу. Дата пакування 08 2000 року, якщо не помиляюсь. Ну, зараз я його відкрию і покажу, який він. А, таке щось ще було. Напевно, це термопара. Довгелецька така. Можливо, і ні, не знаю. Таке тут щось обрізане. А всередині як то два кабельочка якихось йдуть. Чи прутика, не знаю. Щось, ну, можливо, і термопара, не знаю. Так, і ось такий у нас попався ще сигналізатор БУВС. Скільки світлодіодів. Аби ж то вони ще всі були з позолотою. Перевертаємо і дивіться, які роз'єми. <clears throat> До речі, 2006 рік, а роз'єми то на радянські схожі. Що в нас тут? Ну, в принципі, більш нічого не написано. Так що два таких приборчика непоганих. Сигналізатор і потенціометр. Отак поставимо поки що. Так, що це ж? А, ну там ще пакетики я зараз розпакую. Покажу, що в пакетиках, і покажу, який. Бо я так його, напевно, що не відкрию. А можливо, тако зараз попробуємо. Ні, це довго буде. Відкрив коробочку. Паспорт запакований. Лічильник, але на ньому вже, як то кажуть, є пробіг. Але він новий, напевно, більшість того. Так, переходимо до пакетиків. Що в пакетиках ще є? А от у пакетиках в нас було ось таке. Два планшета. Sony Ericsson. Телефончик такий. Роз'єми РШ. Ні, ШР. Потім дві релюшки Одна РПУ 0У4, а одна незрозуміло яка. Так, якийсь регулятор. Моторчик, напевно, якийсь. Нічого не написано. Потім така жменька мідних кабельків. Це дивіться, який роз'ємище. Оце так. Оце так роз'єм. Таких без десятків 5. Було б весело. Вперше в мене такий величезний попадається. Це стандартні. А це дивіться який. Так, потім була одна релюха. Так, зараз якось я її тако поставлю. Ти диви. Коротше, щось падло не хоче стояти. РП4. Якщо я не помиляюсь, ця релюха, тут контакти паладій 3 дев'ятки. І це ще не все. І дивіться, які були ще 7 релюх. Маленькі. Германія. Але дивіться, в чому прикол. Дивіться, які там контакти. Жовті. Срібло в позолоті, більшість того. Такі патички йдуть просто. Цікава релюшка. Що там пише касо? Щось пише касо. І таких в нас 7 штук. От раді прикола я колись їх окремо перероблю, зроблю з них афінаж і подивимося, скільки в таких 7 релюшках буде золотця і срібельця. Дивіться, яке жовте всередині. І ноги повністю жовті. Оце так да. Так що є ще на світі добрі люди, які відправляють все безкоштовно. Це так подаруночок до дня народження. Ну що ж, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Чекайте розборів цих приколів. До побачення!
А потенціометр мене, конечно, порадував. От таке колись ще буде на розборі.